Привіт! Ви втомилися наступати на ті самі граблі кожного року? Коли ми закінчуємо рік, ми бажаємо собі в наступному році, що в нас все буде добре. От хочеться, щоб була інша робота, чоловік нас більше кохав, я була така класна, сім кілограм десь з мене просто зникне вночі, і взагалі я не знаю, чого хочу. Це все бажання, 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 і вони не здійснюються, оскільки енергії нам хватає приблизно на два тижні у січні, а потім знов те саме. Потім починаються ті самі проблеми, холодно, голодно, депресії, навколо хаос. Тому я вирішила, що цього року все буде по-іншому. Що я вирішила зробити? Я організувала семінар, який буде тривати сім днів. Він буде дуже цікавим через те, що е, такого ще не було. І цей семінар буде така собі трансформація між роками. Ми будемо з вами прощатися з роком, який зараз ще є. Ми зробимо таймлайн, будемо малювати креативно. Так, дівчата, хто креативний, це для вас. І намалюємо події, які відбувалися. Будемо працювати з картинками з ваших відпусток, будемо працювати з якимись пам'ятними, наприклад, хто був на концертах, ви зможете зробити таку собі карту. І ем, коли я ходжу на концерти, я лишаю завжди якісь браслетики чи картки можна наклеїти. Тобто ми будемо працювати креативно. Ми зробимо з вами чистку, чистку повітря, чистку себе, чистку оточення для того, щоб вийти в новий рік вже з іншими енергіями. І ми з вами ще зробимо таку цікаву річ, як планування. Будуть запрошені спікери. Ем, семінар буде тривати сім днів, як завжди, багато вашої роботи, відгук, магія, таро і позитивний настрій. Якщо ви питаєте, чого я тримаю цю статуетку в руках, я її побачила і згадала фразу «не бери дурного голову, а важкого в руки». Чесно кажучи, важке в руках тримати добре, вона така красива. Тому я бажаю вам в голову брати тільки розумні речі, приєднуватися до семінару, пишіть до мене в приват. Я з задоволенням вам відправлю інформацію. Ціна дуже приємна, участь буде для вас дуже плідною, ви зрозумієте, відчуєте, отримаєте спокій, насолоду і виділите собі сім днів. Тому ми чекаємо вас.